Діти, я рада вас вітати на занятті з економіки. Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до казки Теремок. Ми з вами подивимось, як живуть і ведуть своє господарство казкові герої. Отже, ми вирушаємо. Кожна дитина знає з пелюшок стару казку про теремок. Він в полі стояв невисокий і не низький. Потім в теремку оселилися звірята, які, ви знаєте всі на зубок, працювали дружно, дружили один з одним. Промчали роки, а їх теремок ще стоїть, і звірі ті ж, але як змінилися, адже час вперед безперервно біжить.
Пора працювати по місцях. Роботи нині вистачає нам. Я мишка Норушка, я фірмі служу. Макдональдс кличуть так фірму мою. Я вас нагодую, я вас напою. За першим класом вас обслужу. Раніше тут пекарню бабуся тримала, вона всіх звірів пирогами пригощала, стояла бідолашно біля печі всі дні, адже не було у неї СВЧ печі. Я тільки на кнопочку натискаю і пиріжки з нею виймаю. Вони й смачні, вони й ситні, не такі ж вони у мене і дорогі.
Діти, а що це за піч така, ви знаєте? Так, це мікрохвильова піч. А як вона допомагає людині? Молодці, вона полегшує працю, економить час. А до якого виду товарів відноситься мікрохвильова піч? Вірно, це побутова техніка. А які ще ви знаєте види побутової техніки? Молодці! Діти, я вам пропоную пограти в гру «Чудо машини». Подивіться на героїв казок і з'єднайте їх з тим приладом, який міг би стати в нагоді цим героям. Молодці, Попелюшці допоможе пилосос, а Федорі посудомийна машина. Бабусі з коритом пральна машина. А муха цокотуха обрала б електрочайник.
Спасибі тобі, мишка, а ми вирушаємо далі.
Відкрила я в лісі магазин. Іде покупець один за одним. Щедра гостя осінь в ліс до нас прийшла, врожаї багаті людям принесла, овочі та фрукти щедро дарувала. Тож всі подивіться, що я тут зібрала.
Діти, а де ростуть овочі? Молодці! Овочі ростуть на городі. А де ж ростуть фрукти? Правильно, фрукти ростуть у садку. Жабка пропонує нам з вами пограти в гру «Що де росте». Де росте помідор? Так, на городі. А де росте груша? У саду на дереві. Молодці. Де росте яблуко? Теж у саду на дереві. А де росте редиска? Так, на городі. А де ж росте капустинка? Так, молодці, на городі. А де росте вишня? Так, у саду на дереві. Де ми можемо знайти цибульку? На городі. А огірок? Так, молодці, на городі. А картопелька? Молодці, на городі. А де росте кабачок? Так, молодці, на городі. Молодці, діти, добре виконали завдання. Друзі, а ось їжак колючий. Він був на ялинку схожий. Ну а зараз він діловий, серед звірів він знаменитий.
Адже коли я весь в голках, кравцем кличе мене весь ліс. Я шию, порю, крою, метаю, замовлення будь-яке я приймаю і виконую точно в строк, не порушує їжачок слів.
Діти, у їжачка дуже багато роботи. Щоб пошити такі чудові наряди, потрібні спеціальні інструменти. А які, як ви гадаєте? Молодці! Правильно, це голка, ножиці, нитки, тканина, швацька машина. А зайчик працює лікарем. Які інструменти потрібні лікарю?
Правильно, це шприц, вата, ліки. А тепер вирушаємо далі. Як називається цей магазин, як ви гадаєте? Це магазин «Лісова крамниця». Лисичка тримає крамницю і продає різні товари. Діти, а чи ви знаєте, що ж таке товари? Товар – це будь-яка річ, яку можна купити, обміняти чи продати. Пропоную пограти в гру «Магазин», адже у магазині різних відділів, де можна придбати різні товари. Давайте ми з вами їх згадаємо та назвемо. В якому відділі ми можемо купити сир, сметану, молоко, йогурт, кефір? Молодці! Правильно, в молочному відділі. А в якому відділі ми можемо придбати ковбаску, м'ясо, сосиски, сардельки? Правильно, в м'ясному відділі. Помідори, капуста, цибуля, картопля, огірочки ми купуємо. Молодці, в овочевому відділі. Молодці, діти! А на цьому наша подорож казкою «Теремок» закінчується. Звірятам дуже сподобалось з вами подорожувати. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!